Лілія Єрмак. «Коли сумую». Коли тривожусь за своє буття, за рідну неньку Україну, дивлюсь на фото з мирного життя, переглядаю я старі світлини, щасливі миті з рідними людьми, пахучі квіти при дорозі вдома. Мій запорізький край, мої степи, де кожна стежка є така знайома, де спогади зігріють серце вмить, де смак життя, де сили джерело. Додому їду я, коли болить, додому, коли зламане крило. Де б не була, я пам'ятаю дім, де б не жила, у снах лечу додому. Мій рідний краю, завдяки твоїм героям житимеш і вільно, і свідомо.